Все через загальну канцелярію.
Я передав там запис.
Подали цей документ?
А?
Подали?
Так. Просто шкода, що його немає, я б йому в руки передав. Дивіться, тут є просто, бо він, дивіться.
Вся кореспонденція це через загальну канцелярію.
Я розумію, дивіться, просто він трошки себе негарно веде, я просто з ним не встигаю все розкажете, там на рахунок тих ПІДПІЛЬНИХ КАЗИНО і прочі, він в курсі, ті, що він теж покриває. І оцю скаргу, скажіть йому, щоб він свої руки не брав, а хай це розпорядження, ну, автоматична система визначить, хто має судити, і мені згідно закону подадуть. Бо в прошлий раз я подав на невиконання ухвали, а чомусь він відписав, що там щось десь пошта затерялась, прочі. Тобто не треба брати свої ініціативи в руки, коли йдеться про сотні мільйонів гривень корупцію.
Ви з цією заявою про злочин куди?
Я подав, от у мене є копія екземпляр, я йому третій екземпляр хотів.
Заява про злочин куди подається?
Це скарга згідно 303 плюс повідомлення про злочин, бо тому що йде підробка витягів. От. Там, ну, він хай просто, я дивіться, оце подав через канцелярію, це зразок, те, що в мене. А йому третій зразок, щоб він не відповідав, коли йому не потрібно.
Письмово ви маєте на увазі.
Так, щоб він знав, що це от не треба до того лізти, має бути призначений суд за 3 дня по 303 і проведено слідство. Ну, то є судове слідство. Ну, щоб він якось. Бо тому що він перед тим мою скаргу, то що ви пам'ятаєте, мені давали, коли я приходив. Мало бути автоматичне розподілення.
Ні, не пам'ятаю. Ну так, як ви оформляєте, то звичайно це як не на реєстрації.
Ні, ні, там в мене все чітко йде автоматичне, а тут деякі моменти, коли в мене йдеться про корупцію і когось прикрити, включається от, капітан ваш там чи.
Ну, я зрозуміла, ви наполягаєте, щоб це було зареєстровано і розподілено.
Так, воно зареєстровано, розподілено, скажете йому просто, хай він.
Візьміть, будь ласка, екземпляр. Ви його подали? Подали.
Так.
Заберіть, будь ласка, цей екземпляр.
Ну, це хай буде вам просто як пам'ятка йому перед.
Вся кореспонденція через загальну канцелярію. Заберіть, будь ласка, екземпляр свій.
Добре, ви взяли, передайте просто це. Просто йому йому просто зазначте, щоб він не робив маніпуляцій, бо тому що він все рівно йде як це учасник.
Я передавати нічого не буду, не Заберіть ваш документ.
То просто вам зразок. Передайте і все.
Мені не потрібно, вся кореспонденція через загальну канцелярію.
Добре, просто йому передайте і все, нічого.
Все, гарного дня.
Гарного дня. Передайте просто привіт від Андрія Мужчини по поводу ПІДПІЛЬНИХ КАЗИНО, він знає. Бо тому що я хотів би з ним особисто поговорити, але нема, то другим разом зайде. Все, щасливо.